Добрий день, гарного дня, миру, спокою, затишку. Так, будемо варити шоколад. Я беру все на око, ну десь так, пів склянки більше цукру треба, ну воно то, дивлячись, скільки вам треба. Можна і склянку брати цукру. І какао гарне бажано, темне. У мене моє гарне, те, що я заказувала, то я думаю, мені дві ложки хватить. То я не закрила. О. Перемішуємо ось так з цукром. Ось так не робіть, як я. По столі не розсипайте. Вимішали. Тут в мене масло своє домашнє. Ось так. Грам двадцять-тридцять. А ось тут в мене молоко свіже. Ось так. Вимішали і відправляємо на малесенький вогонь, хай воно собі топиться і вариться. Тут в мене сир і три жовтки. Вимішуємо. Сир в мене жирний, це не сепарірованого молока, це з цільного. Він такий, як крем виходить. Якби сепарірованого, то треба його трошки перебити тим, як його міксером, щоб він не був крупинками. А цей крупинками не буде, це як крем виходить. Ось так.
Так, трошки надберу без цукру. Це буде чоловікові. Там мене питали, що в чоловіка цукровий діабет. Ні, хай Бог милує. Але цукру він не їсть. І ми стараємося менше їсти. Але все одно ще зовсім не відказалися. Любця моя зовсім цукру не їсть, тільки мед. Ось, а, а ми ще не, не змогли. Ось. Ну, вже, той казав, багато більше за половину ми менше їмо цукру, як ми їли перше. Так, щось таке. Цукор, колись казали, цукор і, і сіль то така біла смерть. Так, щось таке. Ну, але воно солоденьке, смачненьке, я ще не готова зовсім відказатися. Так, щось таке. Бачите, який вийшов, як крем. Оце з цільного молока. О! Ну, а от мої налісники, ті, що ми вчора насмажили на ефірі. Це на воді налісники. Е, три білки і один, одне ціле яйце, е, жовтки забрала до сира. Е, три ложки олії, три-чотири ложки, ну, в залежності, на яку ви кількість води будете робити. І мука, вода. Розводите вперед тісто, як густа сметана, щоб не було крупинок. Тоді доливаєте воду і перебиваєте. Я міксером весь час колочу, вони багато краще получаються. А вінчиком так не виходять, вони трошки не такої консистенції виходять. А як зіб'єш вінчиком, от яйця, олій і ту воду, там можна молоко давати. Ну, в мене молока не було, бо я заморозила то те. То я брала воду. І збираєш, ну, збивається, тоді доливаєш воду, розводиш до такої консистенції, яку вам треба, ось, яку ви хочете. І все у вас вийде смачно і гарно. Так, щось таке то. І виходять в жару на свої ті електричні бліниці, виходять ось такі гарні налісники, тонесенькі, гарнесенькі. І дуже смачні. Так що, хто ще думав, чи купити, чи ні, купуйте. Вчора на ефірі дивилися від чотириста п'ятдесят до шістсот вроді. Та бліниця стоїть. Ось.
Ну, мої купляли, вроді, ще дешевше була, бо то вже скільки вже десь зо два роки. А ні, напевно, рік що ну. Бо я не пам'ятаю, чи то цей рік, що був, купили, чи то минулий рік. Не буду брехати, бо не пам'ятаю точно, дівчата. Ось, ну я нею дуже задоволена, дуже легко смажити на ній. Сидиш собі і відпочиваєш. І нажарила сто налісників, всі вони одинакової глибини, і все прекрасно. Сайту я не маю, бо це не я купляла, це діти купляли. Так, щось таке. Так що готуйте, смажте. Я нікого не заставляю купляти, я просто кажу, бо як я дивилася, хотіла купити, то дівчата більшість казали, що хороша річ, а пару чоловік казали, що не потрібна, бо паршиво жари. Ну, може, така попалася, як сказати, блінниця, ну мені дуже добре, олії мастити не треба, клопотів ніяких нема. Вмочила, перевернула, почекала, забрала і все. Так, щось таке. Будемо перемащувати сиром. Ось, зараз я покажу. Так, це чоловікові. Це банан. Ось так. А свої будуть <clears throat> буде той сир. І буду я їх перемащувати без банана, але буде в мене це шоколад. Ось так. Я ось так завертаю. Ось. Ось такої консистенції виходить шоколад. Ось, і я буду потрошки в сир класти е, того, шоколаду. І так буду перемащувати. Ось так.
Ну, а вам потім, якщо не забуду, то покажу. Ой, то більше класти, щоб солодше було. Я їх ще буду протушувати на пательні. Ну, це вже, напевно, буде після ефіру, я вже вам покажу, який, які вони вийшли, протушені. Бо зараз на ефірі поки все перемащу, поставлю протушу. Ось. Так що ось таке то. Напевно, два кусочки буду класти. Щоб смачніше було Ігорю. Ось такі то справи. Так що якось так. О. А вам всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Маєте якісь рецепти такі, що без цукру, а смачні, провірені. Там, наприклад, з тим, з бананом чи, чи з медом навіть. Хоча я багато є так, що заміняю там, де ете, є, що е, той цукор, то я заміняю на мед. Так, що ось такі то справи. О. О. Ось так. Вам до зустрічі покамість. Тоді покажу, які вийшли вже протушені мої налісники. Всім па-па. Покамість. Так, запрошую на свої наліснички. Какао з молочком. Це ми все наварили в прямому ефірі. Ми такі. Ось. І зараз посмакуємо. Бачите? З, з шоколадом воно гарно виходить. Тільки ще, ще гаряченьке. Кава не така гаряча, а налісники ще гарячі. Угу. Виходить дуже смачно. Так що, хто ще так не готував, готуємо і смакуємо. Зі шоколадом дуже смачно. Так, так, ложкою їм, ложкою. А можна і пальцями. Ну, пальці пече.
Всім мирного, тихого дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Готуйте, смакуйте. Хай вам всім буде смачно і міцного здоров'я. А ми поснідаємо і будемо братися далі до роботи. Бо роботи ще багацько є. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.